Всім привіт! Всіх вітаю на Shrapnel подкасті. З вами вже традиційно я, Наталя, і я сьогодні буду розповідати вам про Сімону Вейль. У нас сьогодні автобіографічний подкаст. Чесно, я зараз не можу навіть уявити, як можна говорити про філософію Вейль. Її тексти охоплюють так багато всього, і через відсутність перекладів це ускладнює, звичайно, задачу розмов про Вейль. Але будемо працювати над тим, щоб перекладів було більше, і ми могли охопити не тільки її біографію, а й творчість. Це, звичайно, абсолютно дивовижна жінка. Мислитель, теолог, активістка, християнський містик. Вона багато пише на тему справедливості, рівності. Її розробки в цій області будуть представлені в ООН і увійдуть у Декларацію прав людини. Абсолютна ідеалістка. Загугливши фото Сімони Вейль, можна побачити ікони з нею, намальовані її читачами, її вважають святою. Жінка, що відкинула стать і стала істотою, яка хотіла врятувати світ. Але така чиста душа ніколи тут не приживається. Я, чесно, ніколи не зустрічала нікого схожого за силою чистоти. І розумію, чому Петро Епіфанов почав вчити французьку, щоб перекласти Вейль, просто побачивши її фото. Бо навіть я її вже якось полюбила, і неможливо не полюбити абсолют добра, який вона намагалась нам принести. І я буду рада, якщо цей подкаст комусь пригодиться, хтось захоче познайомитись з Вейль, чи вже якось доповнити її образ цим подкастом. Зараз розумію, що перекласти її треба було хоча б для того, щоб я сама відкрила її для себе з якоюсь новою глибиною. Бо так сталося, що я не отримала вчасно вступну статтю до книги, зрозуміла, що часу обмаль, її написати треба. І за короткий термін часу я прочитала десятки статей, 3 дисертації на тему <laughs> Сімони Вейль. І зараз, звичайно, дуже вдячна, що так сталося, бо реально вийшло зануритись у Вейль, і сьогодні я буду з вами цим ділитись. Вейль народилась у єврейській, але не ортодоксальній сім'ї. А взагалі прізвище Вейль походить від роду Левіїв, так-так, того Левія, що третій син Якова. Вейль – це анаграма цього імені. Ще 200 років тому Наполеон видав такий наказ, що всі євреї мають закріпити за собою фіксоване прізвище, і оцей патронім Леві був таким шляхом адаптований у прізвище Вейль. Батька звали Бернард, і він був хірургом, сім'я взагалі у Сімони була дуже заможньою. У французькій Вікіпедії пишуть, що мама Вейль була українською єврейкою, яка народилась у Ростові, але її коріння походить з Галичини, і це відкриває цікаве питання, чи теоретично могла Сімона знати кирилицю. В процесі підготовки до подкасту я наткнулася на от такий фрагмент. Щоб провокувати буржуазні почуття своїх колег, Вейль на збори приносила радянську газету російською мовою, мову, яку вона не знала, і вдавала, що зосереджено її читає. Ну, кумедний епізод, але тепер ми знаємо, що мови вона не знала.
Народилась Сімона Вейль недоношеною, у мами стався апендицит, і це спровокувало передчасні пологи. І 3 лютого в 1909 році в 5 ранку на 6-му місяці життя Вейль народилась. Взагалі можна вважати дивом, що Сімона вижила, її життя довгий час було під загрозою. Я думаю, що тут, звичайно, зіграли роль зв'язки батька, який був лікарем. Ну, уявіть собі, 1909 рік і шестимісячна дитина. Це справжнє якесь чудо. Кепське здоров'я у неї було з самого народження. З року життя у неї були проблеми з диханням через аденоїди, в 3 роки в неї стається запалення теж апендициту, потім в неї краснуха, потім коклюш. І очевидно, що батьки так переживали за Сімону, що в них сталася якась фіксація на мікробах, на чистоті. Вони не дозволяли їй навіть обнімати з іншими людьми, тобто ніякої тактильної комунікації. Та й сама Сімона вже боялась лікарів і всього, що могло призвести до спілкування з ними. І в одній з її біографій було так красиво це обіграно, наче от її фізична недолугість, про яку багато хто писав з її знайомих, стала наслідком цієї відстороненості від світу саме в цьому контексті, що на фізичному рівні в неї було таке неприйняття себе і всього, що її оточує. Процитую тут шматок статті Кристофера Гамільтона, який пише: «Вона була маленька і жилиста, зріст 155 сантиметрів, худа як рейка. Лінощі були смертним гріхом. Її старший брат розповідав, що Сімона Вейль вчилась стати святою з 3-річного віку, коли вона з обуренням відмовилась носити намисто з перлинок і заявила: «Я ненавиджу розкіш». Їла вона мало, солодощі були анафемою. Вона любила читати на світанку, а її віра у самопожертву була непорушною, як закон природи. Я от не розумію, як виховати дитину так, щоб вона в 3 роки могла так глибоко аналізувати. Нехай ця історія якась там для красного словця про намисто, ну але ж є історія про те, що Вейль в 6 років відмовилась від цукру в знак підтримки військ на Західному фронті. Так, вона була в контексті ситуації через те, що її тато поїхав на війну як військовий лікар, ну але згадайте себе в 6 років. Діти просто не мислять в таких категоріях, в яких вже мислить Вейль. Далі веселіше, бо Сімона росте і вона реально цікавиться політикою. В 10 років вона приходить до батьків і каже: «Привіт, я тепер більшовичка, я за соціальну рівність». І от без жартів, я думаю, що вже десь 10 років вона прочитала «Капітал» Маркса, бо в 12 вона вже читала давньогрецької Платона і вчила санскрит для того, щоб читати індуїстські писання в оригіналі. Не тільки Сімона у батьків була такою винятковою дитиною. Старший брат Сімони був генієм математики. Він в 13 років закінчив середню школу. Сімона теж добре знала математики, але якось вона так більше в гуманітарні науки заглибилась і, звичайно, завжди конкурувала з братом. Свої листи батькам вона підписує як «ваш відданий син». І мама, жартуючи, не знаю, чи це дуже смішно, звичайно, але називала її Сімон на чоловічий манер. З братом вони ставили вистави для батьків, багато разом читали, саме старший брат навчив її читати, власне, і разом практикували такі штуки, як там «давай зимою ходити тільки в шкарпетках, будемо закалятись, треба зміцнювати дух і тіло». Ну, такі маленькі стойки. <laughs> Сімона розуміла, що вона не стане генієм, а як її брат, але на будинку, де жила сім'я, немає таблички про геніального математика, але є табличка про те, що тут жила філософ Сімона Вейль. А вчилась вона спочатку в школі Віктора Д'Юрі, там у неї і сталося перше знайомство з філософією, і вже тоді Сімона стремить до вищої нормальної школи. Думаю, теж під впливом брата, він туди вступив на математичний факультет, а Сімона хотіла на філософський. Тому вона переходить в ліцей Генріха IV, там сильніша програма, і, очевидно, їй буде легше вступити в Еколь Нормаль. Вже у ліцеї в Сімони був свій філософський такий наставник на ім'я Еміль Гюст Шартьє, псевдонім у нього був Ален. І от він мав такий серйозний вплив на Сімону, тут вона почала вже читати Декарта, Канта, Спінозу, ну, плюс давньогрецьких авторів. І це, звичайно, стало таким фундаментом Сімони Вейль. Вона добре вчиться, але добре недостатньо. З першого разу вона не вступила в Еколь Нормаль, і Сімона ще рік готується, і вже з другої спроби вона таки вступила, набрала високий бал і навіть обійшла Сімоночку де Бовуар. В Еколь Нормаль вона пише дисертацію на тему Декарта і паралельно поєднує навчання з таким активним активістським життям. Вона не тільки брала участь у забастовках за права робітників на фабриках чи безробітних, вона сама їх організовувала. Сімона закінчує Еколь Нормаль і отримує посаду вчительки в ліцеї для дівчат на півдні Франції, десь там, де Ліон, і їде вона туди з мамою. До речі, пишуть, що мама гіперопікала Сімону, ну це і не дивно, бо давайте згадаємо, що вона у нас шестимісячна дитина, яка постійно хворіла. А спочатку учениці Вейль підсміювались над нею. Я думаю, вони банально не зустрічали таких хіпстерських вчительок, бо сама Вейль вдягалась дуже прогресивно для 20-х років минулого століття. Вона носила чоловічі піджаки, в неї було таке модне каре, окуляри в стилі Джона Леннона, і це, звичайно, зовсім було не схоже на те, що бачили дівчатка у інших вчителів. Вейль критикувала подачу філософії в школі, не хотіла виставляти дітям оцінки. Свою зарплату вона перераховувала в різні фонди і говорила: я теж можу жити за таку маленьку зарплату, як живуть робітники на фабриках. Знайшла, до речі, для вас спогад учениці. Писали про неї так. Незграбність Вейль була частиною її чарівності. Коли одного разу вона прийшла до школи у светрі задом наперед, учні звернули на це увагу. Ми відкрили дошку, щоб вона могла сховатись і одягти светр правильно. До речі, ще одна з її учениць записувала всі лекції Сімони в школі, і у Франції вони видані окремою книгою у видавництві «Плон». Це одне з найкращих просто французьких видавництв, дуже його люблю, яке, власне, опублікувало ці лекції через 16 років після смерті Сімони Вейль. Вчителювання вчителюванням, але Вейль, яка постійно перебуває в контексті проблем соціальних, вона в 32-му році їде в Німеччину, щоб самостійно побачити підйом нацизму і зрозуміти причини популярності Гітлера. Про що, до речі, пише статтю «Становище Німеччини». І отже, в 32-му році, я думаю, можна говорити про якийсь такий новий етап у її світогляді, бо, не дивлячись на її відданість пролетаріям, що принесло їй в університеті таку дуже дивну кличку, як «Червона незайманка», вона не увійде ніколи в комуністичну партію Франції. Зате в 32-му році вона знайомиться з Борисом Суворіним. Суворін, до речі, народився в Києві, прожив майже 90 років, помер, відносно недавно, у 89-му.
Отже, Вейль приєдналась до демократичного комуністичного гуртка, який, власне, і створив Суворін. Ще забула сказати, що він був першим, хто написав книжку з критикою Сталіна, яку, здається, навіть опублікували в Галімарі. Окрім Сімони, в демократичний комуністичний гурток <laughs> ходили ще такі персонажі, як Андре Бретон, це у нас французький дадаїзм і сюрреалізм, а Поль Елюар, французький такий поет, Луї Арагон, це, власне, друг Бретона, в них був свій дадаїстський гурток, і всі знають Лілічку Брік. Арагон був одружений на її молодшій сестрі. Ну, але тут нас найбільше, звичайно, цікавить Жорж Батай. Батай, якого Суворін називав сексуально ненормальним, був відомим тим, що старанно відвідував борделі в той час, втратив католицьку віру і став на революційний шлях. Він тоді спілкувався з сюрреалістами і, до речі, порвав з Андре Бретоном потім, чиє ідеалізоване бачення кохання та жінок він зовсім не поділяв. Для Батая, як відомо, еротизм є схваленням життя навіть у смерті, і зі свого боку Сімона Вейль мала ще більш ідеалізоване бачення людського кохання, ніж Андре Бретон, це точно. Ну, вона принесе свідому чи несвідому, але жертву своєї жіночності там, та сексуальності на вівтар такої чистої думки. Революція для нього – торжество ірраціонального, для мене – раціонального. Для нього – катастрофа, для мене – методична дія, у якій треба прагнути мінімізувати збитки. Для нього звільнення інстинктів, і особливо тих, які вважаються патологічними. Для мене революція – це найвища мораль. Ну от наче це Сімона Вейль порівнює себе і Батая, як вони по-різному дивляться на революцію. Ну те, що фундаментально Вейль і Батай дуже розрізняються підходом до всього, я, звичайно, розумію. Але не розумію його грубості по відношенню до Вейль. То він писав, що її беззаперечна потворність відвертала, потім він писав: особисто я відчув, що в ній є справжня краса, вона спокушала дуже ніжною і дуже простою владністю. Ну, як на мене, можна було б обійтись без таких гучних слів, як беззаперечна потворність, бо це дуже суб'єктивно. Не знаю, наскільки я зараз буду токсиком, якщо скажу, що його Діана теж не 10 із 10. <laughs> Ладно, я жартую. Вейль стала прототипом героїні його короткого роману. Я не знаю, як наші перекладачі його перекладуть. «Голубе небо», «Небесна синь», але так її можна впізнати як героїню Лазару в цьому романі. Ну, давайте повернемось до діяльності Вейль. Вона розуміє, що неможливо писати про становище фабричних робітників, не кажучи вже про їхні якісь там сподівання та прагнення, не знаючи, що таке працювати на фабриці. Матеріалістичний метод – той інструмент, який заповів нам Маркс, є інструментом невипробуваним. Жоден марксист ніколи по-справжньому не використовував його, починаючи з Маркса. Єдина справді цінна ідея, яку можна знайти у працях Маркса, є також єдиною, якою повністю знехтували. Не дивно, що соціальні рухи, які беруть свій початок від Маркса, зазнали невдачі, пише Вейль.
Ну тут, ймовірно, йде мова про те, що істинні марксисти ніколи не працювали. Спочатку Вейль влаштовується на роботу на завод компанії, яка виробляла електровироби, і розуміє, що в таких умовах, в яких живуть робітники, вони призводять ці умови не до думок про революцію. А Вейль, читавши Маркса, розглядала ідею революції як відновлення зруйнованої капіталізмом єдності між фізичною та інтелектуальною працею. А ці думки, власне, проводять до розпачу і до самогубства. І якраз Сімона Вейль писала про це становище робітників ще в 32-му році, коли відповідала Троцькому після своєї поїздки в Німеччину. Бо Троцький там в своїх статтях писав щось про невичерпні сили німецького пролетаріату. Ну, на що Сімона така, нема ніякого пролетаріату, невичерпних сил, і взагалі в Німеччині криза у всіх сенсах. А Троцький звинувачував Вейль у регресі, писав, що вона опустилась до індивідуалістичного лібералізму, що її треба причислити до революційних меланхоліків. На що Вейль не образилась, і тут, мені здається, дуже видніється її андрогінність, і вона якось навіть пустила пожити Троцького в квартиру своїх батьків, поки він таємно знаходився у Парижі. Пишуть, що вони дуже сварились, що Троцький кричав, нащо ви мене пустили жити до себе, якщо не згодні з жодною моєю думкою, а Сімона все питала, як ви могли придусити кронштадтський бунт, ви з Леніном справжні капіталісти. І в мене тут питання, чому Сімона Вейль організовує взагалі щось для Троцького? Я, чесно кажучи, не знаю, з ким можна порівняти Троцького в контексті сучасності, щоб оцінити і донести вам просто свою істерику з цього приводу, бо Вейль 23 роки, а Троцький, ну, на той час це дуже серйозна політична і історична фігура, об'єктивно. І, не знаю, <laughs> я чекаю від вас коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Пише, що на прощання Троцький сказав Сімоні: можете всім говорити, що четвертий інтернаціонал був заснований у вас вдома. Думаю, для Вейль це був дуже серйозний комплімент, незважаючи на те, що Троцького вона не любила. Вейль далі працює на заводі, тепер вже це Рено, і весь свій досвід вона записує у свій фабричний журнал. Малесенький шматочок цього журналу є в нашій книзі, саме витримки про справедливість. Вейль в цій роботі описує роботу на фабриці, порівнюючи робітників, наприклад, там з кіньми, яких запрягли в упряжку, і будь-яке пробудження думки фізично болісне. Вейль відчуває себе рабиною, проживаючи досвід робітника фабрики, і пише, що найбільша помилка Маркса полягала в тому, що він вважав, що гніт виник з капіталізму, тоді як капіталізм був лише нинішньою формою гніту. А Вейль після свого такого фабричного експерименту дуже підірвала своє здоров'я. Вона повернулася знов до школи, але ненадовго. Тут спалахнула громадянська війна в Іспанії, і Сімона Вейль така: ну все, я поїхала, як я можу бажати комусь програти або виграти? Писала Сімона, якщо я не можу приймати в цьому участі. В 36-му році вона сідає на поїзд, їде в Барселону. Там її зустрічає Борис Суворін, з яким вона приєднується до анархістського угрупування, яке очолив Дуруті. І у Сімони, звичайно, відбувається таке дуже серйозне зіткнення з реаліями війни. Була така історія, що республіканці хотіли повісити одного парубка, якому було 15, який говорив про те, що він ні в чому не винен, що його завербувала іспанська фаланга, це така іспанська ультраправа партія. І Сімона Така, ну ви ж не можете просто всіх повісити, всіх вбити. Але Сімона недооцінила ситуацію і, власне, слово «війна». А Сімона після всього побаченого по-іншому дивиться на революційні ідеали і остаточно відкидає марксизм. В цьому угрупуванні вона пробуде недовго. Хтось буде щось смажити в якійсь кастрюльці, яка буде в землі стояти, Вейль не побачить, вступить в цей банячок ногою, там в баняку гаряча олія, вона опікає ногу, і на цьому пригоди солдата Сімони Вейль на війні закінчились. В 37-му році Вейль разом зі своїм братом брала участь у конгресі бурбаків по обговоренню теорії нескінченності Кантора. Це, до речі, такий математик, який помер у психіатричній лікарні після того, як висунув свої тези математичні на такий релігійний рівень. І тут ми робимо висновок, що Сімона займається математикою. Вона, звичайно, більше приділяла часу філософії, але математика була присутня в її житті. Організація Ніколи Бурбакі. Я не знаю, який тут наголос, чесно кажучи, треба ставити правильно. Це така таємна організація математиків французьких, до створення якої був причетний, власне, брат Сімони. І вони організовували семінари, видавали книги. Реально дуже цікаво про них почитати, я вам раджу. Там така була нетривіальна діяльність у хлопців. Цього ж року Вейль подорожує по Італії, там вона в церкві вперше встає перед престолом на коліна і вперше відчуває якийсь такий містичний досвід божественного. Ще один схожий такий екстаз з нею відбудеться в Страсну п'ятницю, але це вже буде Франція. І пише Вейль, що Бог торкнувся її і забрав її під час того, як вона читала вірш Джорджа Герберта «Любов». Це вже станеться десь через місяць після цієї Страсної п'ятниці. Вона про це нікому не розповідає, в неї починається такий дуже глибокий аналіз церкви, і Вейль розуміє, що вона християнка, але вона не може стати католиком саме в церковному контексті, бо стати католиком – це стати людиною, яка підтримує церковний гніт, хрестові походи і всі ці протиріччя церковних правил і ритуалів. Вейль не охреститься, і хреститись трьома пальцями вона теж не буде. Але Вейль, так, вона християнка. Вже тепер християнка. В 39-му році у Вейль буде серйозне запалення легенів, вона буде лікуватись з батьками у Швейцарії, а в 40-му, до того, як нацисти зайдуть в Париж, вона виїжджає з батьками на південь Франції. Спочатку в Тулузу, потім в Марсель. Дуже багато пише, дуже багато працює. І в Марселі вона навіть, до речі, одного разу була там заарештована, роздавала якісь листівки проти режиму Віші, і її затримали. Вона хотіла там викладати, але через те, що вона єврейка, вона була, звичайно, відсторонена від роботи. В Марселі вона зустріла Жозефа Марі Перена, такого сліпого домініканця, що став її довіреним обличчям, таким духовним наставником. Ще він познайомив її з Гюставом Тібоном, який наймає її на свою ферму. Теж філософ, мислителька там з ним працює, живе, до речі, дуже в дивних умовах, напівзруйнований будинок, ясно, чому вона там харчується, якісь бобові, приготовані на вогні, п'є воду з джерела, спить на землі і читає кожного ранку «Отче наш» грецькою мовою, який вона вивчила.
В цього Гюстава Тібона вона залишить свої тексти, коли буде покидати Францію. І ці тексти Тібон збере в книгу «Гравітація і грація». В нашій книзі опубліковані дві короткі глави з цієї книги «Любов і зло». А батьки відмовляються покидати Францію без Сімони Вейль, і Сімона Вейль, щоб зберегти життя батьків, вирушає з ними в Сполучені Штати Америки. І шлях їх йшов через Касабланку, там вони якийсь час були в таборі для біженців, і саме в цьому таборі Вейль дописує свою роботу до християнської інтуїції. Брат Андре виїхав раніше, він вже чекав на них у Нью-Йорку. Саме в цей час Сімону тривожить такий от латинський вислів «поза церквою немає спасіння». Вона ходить по Нью-Йорку, ходить на служби, відвідує всі церкви, часто заходить до баптистів, але відчуває себе якоюсь відлученою від церкви. Вейль пише, що готова померти за церкву, але ніколи не увійде до неї. Недовго Вейль пробуде в Штатах, вона їде знову в Лондон, щоб приєднатись до руху опору. Вона хоче допомагати Франції. А в цей період у Сімони, знаєте, голод переростає в якийсь self-harm на всі події, які її ранять, вона просто починає голодувати. Вона пише, що недостойно їсти хліб Англії, так як нічого корисного не робить для цієї країни, і працює на рух опору, де її доручають там зібрати ідеї про те, як керувати політичною ситуацією в післявоєнний період. Вона, до речі, паралельно написала якраз роботу, яку прочитає Камю і прийде до Галімара з проханням надрукувати. Це будуть укорінення її. Потім Вейль намагається добитись від Деголя, щоб він дав добро на план, пов'язаний з медсестрами. Вона хотіла, щоб разом з медсестрами їхати на передову, щоб піднімати бойовий дух солдатам. На що Деголь, звичайно, відповідає відмовою і пише, що начебто він навіть назвав її божевільною. Я думаю, що Сімона в цей момент реально сходить з розуму, бо для людини, яка все своє життя намагається допомагати ближнім, вона зараз знаходиться в такій ситуації, що вона не може нічого зробити для своєї країни. Ну, тобто їй так здається, вона робить багато, але для неї цього недостатньо. У Сімони діагностують туберкульоз в квітні. Вже в серпні вона помирає в санаторії в Ешфорді під Лондоном. Вона пише батькам в останньому листі: «Не будьте невдячні до красивих речей, насолоджуйтесь ними, відчуваючи, що кожної миті, коли ви насолоджуєтесь цим, я з вами. Там, де є щось прекрасне, скажіть собі, що я теж там». До речі, десь за кілька тижнів до того, як померти, вона офіційно написала заяву про вихід з руху опору. Вона хотіла повернутися у Францію взагалі, але її теж би ніхто не відправив, ну вона вже була дуже слабка, вона там постійно непритомніла, і це туберкульоз. Вона постійно кашляла і була в жахливому фізичному стані. Папа Римський Павло IV говорив, що йому дуже прикро, що Сімона Вейль не охрестилась, що вона заслуговує бути канонізованою. А Камю згадав Сімону, коли отримував Нобелівську премію, і сказав, що мертві інколи нам ближче, ніж живі. Взагалі, Камю зіграв ключову роль в тому, щоб Сімона Вейль сьогодні була відомою, перекладалась і публікувалась. І я дуже рада, що вона сталась українською. Я знаю, що це тільки початок, і дуже вірю, що скоро Вейль українською стане більше, бо, як писав Камю, вона протиотрута до нігілізму.
Не знаю, як вам, але мені така протиотрута дуже потрібна. Мені здається, до речі, я ще не сказала про те, що вона все своє життя вела, в принципі, журналістську роботу, вона постійно писала статті, публікувалась і частіше під псевдонімами. І це, мені здається, дуже важливий такий факт про неї, тому що от в неї була абсолютна така відсутність у цієї гордині автора, яку ми часто бачимо у інших. Я не знаю, чи взагалі вона здогадувалася, що її будуть публікувати, що пройде 70 років там після її смерті, і французи будуть говорити про те, що її потрібно перенести в пантеон, що вона, звичайно, заслуговує. Давайте читати Сімону Вейль, давайте рефлексувати і думати на тему справедливості, розуміти, що таке добро і зло, розуміти, що таке людська згода, і не нехтувати нею, намагатись наблизитись до цієї благодаті будь-якими способами. Давайте не робити один одному боляче, бо це вже робить капіталізм, і давайте об'єднуватись проти сучасного світу. Адже людська згода – священна річ. Вона те, що людина надає Богові, те, що Бог шукає в людей, немов той жебрак, те, що Бог благає кожну людину надати йому, є саме тим, що зневажають інші люди.